Отака ситуація сьогодні. Зупинила мене патрульна поліція, сказали, що я встав і комусь зустрічний роз'їзд. Подивіться, яка ширина дороги. Ось вони встали, я мав вирушати, встав буквально на хвилину для того, щоб не заїжджати в болото сюди, тому що звідси я вже не виберусь. Дуже слизько, болото, ось воно показують, просто показує болото. І все. Хоч і шини, резина нормальна, ось воно вже узбіччя, все болото. Ось я встав, де тут нема роз'їхатись. Дивіться, ширина дороги. Ось я стою для того, щоб проїхала машина, ось їде КАМАЗ. Навіть встану перед КАМАЗом, отут посередині дороги. Чи він проїде тут з правого боку, чи ні? Тому що ситуація така, що мені, ну, зайве якби не...
Які з дороги, шановні?
Ось їде КАМАЗ. Ні, чого, він же ж...
КамАЗ зараз.
Ну, дивіться, нічого, от він проїхав, КАМАЗ, дивіться.
Давай. А звідти машина зараз.
Запросто. Давайте можна було б КАМАЗа зупинити, і щоб хтось проїхав біля нього.
Зараз дивіться. Добре.
Запросто. Ну, пане поліцейський, ну, пане поліцейський, я вас...
Проведемо експеримент. Я до вас, ви хочете провести експеримент. Чи роз'їдуться транспортні засоби?
Да, чи роз'їдуться?
Поняв, все, зараз.
Так, будь ласка.
Зараз проведемо.
Це дуже важливо.
Дуже важливо. Зараз вам докажу.
Так, добре, добре. Мав вирушати, вже включений був показчик повороту, що я вирушаю. Включили, значить, мігалки, щоб мене все ж таки тормознути. Встав буквально на хвилину, 5 хвилин це не зайняло аж ніяк. Встав не на повороті, за поворотом все як положено. В болото спускатись не хотів, щоб потім не, дійсно не создати і собі в першу чергу проблему, виїхати звідти. Тому що вже було не раз, я вже знаю ці ситуації. Встав як можна ближче до правого краю проїзної частини, до узбіччя. Вон трактор їде, зупиніть, будь ласка, його і проїдете самі біля трактора. Просто і все.
Зараз машина звідти буде їхати, ми подивимося.
Ну, просто прошу, не виписуйте, тому що мені дуже важливо.
Візьміть.
Для мене важливо, не треба мені штрафи.
Це ваші інтереси просто, це все ви захищаєте.
У мене, знаєте, ну да, це мої
Свої інтереси.
Лимонна Тетяна Мурманськ.
інтереси, звісно. Ну, в мене було, да, було порушення на колі. Коли я тільки склав іспит, значить, з практичних занять, сів кермувати, да, у мене було на колі порушення. Я сплатив штраф, я нічого не, ну, ви розумієте, да, був неправий. Добре. Тільки, будь ласка, прошу, ну бачите, що всі роз'їдуться свободно.
11 хвилинку. 11.01.2024 року, близько 10 години 20 хвилин на 11 буде проведений розгляд справи від лейтенанта поліції Пираж Наталії Іванівни відносно водія громадянина Любицького Сергія Петровича.
За порушення пункту правил дорожнього руху, а саме 15.9 Ж, згідно статті 122 частини першої, десь мінімальна сума штрафу, а саме 340, ви здійснили зупинку на проїжджій частині.
Мені не сума, мене сума не цікавить, мене сам штраф, сам значок штрафа. Ні, мені не треба просто.
Я вам пояснила.
Я буду оскаржувати, тому що це неправильно.
Звичайно, це ваше право.
Не ставте його посередині дороги, хорошо? Ні, ні, здавай, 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 вот дорога, ось дорога, ось дорога, здавай, здавай, ще, ще. Ось дорога. Стоп! Пане поліцейський, давайте, проїде машина.
Що? Кудою?
Вот, дивіться, ви стали правіш, ви стали, ні, ви стали лівіше, ну блін, ну зачем?
Кудою проїду?
Дивіться, де я стою.
Кудою проїду?
Дивіться, де стою я.
А як між вами проїду?
Проїхав, проїхав.
Короче, все понятно.
Він зараз звернув, дивіться. Пане поліцейський, він трактором став як положено, а прицеп...
Все, їдь.
Розглядається ваша справа.
Так.
Чому ви ходите?
Всім видно, що запросто можна було розминутись.
10 днів маєте право оскаржити в
Геть з трактором з прицепом.
Не кричіть, не кричіть.
суді, 15 днів для сплати.
Так, так.
В разі несплати сума подвоїться, йде на виконавчу службу. Згідно статті 63
Дай принтера візьму, дайте одійдіть опера.
Ну ви бачили, що розминутись з вашою навіть машиною можна було.
право відмовитися від дачі пояснень. А зачекайте хвилинку, я вам поясню.
Ну,
Згідно статті 63 Конституції України маєте право відмовитися від дачі пояснення, показання щодо себе, близьких родичів, коло яких визначається законом.
боже, боже, для мене це, ну, це не хорошо.
Також згідно статті 28 КУпАП маєте право з матеріалом
<clears throat> Це не хорошо і неправильно.
Іди давайте з дороги.
заявляти клопотання на юридичну допомогу, а також на перекладача, що не розумієте мову, з якою ми з вами спілкуємося.
Людей кошмарити в такий час.
Вам зрозуміло ваше правопорушення?
Да, і мова зрозуміла, і правопорушення, начебто, але це неправильно і несправедливо.
Копію будете отримувати? Копію будете отримувати?
Звісно.
Що, зараз сохраняємо, даю вам копію. Там за права потрібно буде розписати, що вам роз'яснила 63, 268 і за копію постанови.
Кошмар. Звісно, буду оскаржувати. Все видно, навіть з вашою машиною тут можна було
Розгляд справи завершено.
Ваше право.
розминутись. А моя машина.